Добрий день!
Хто там?
Я!
Де є?
Тут!
То лежечок.
Най буде!
Добре.
Що ви робите?
Я складаю дрова, щоб підсухали, бо як сніг впаде, тоді що я буду робила?
Та вони накриті.
А в грудню місяцю вже може сніг бути.
Ясно.
Господи, слава. Дякую, Боженьку.
Тут Наталя вам.
А що там є?
Наталя продукти якісь передала. Принесла мені на роботу. Подивитеся собі, дайте я вам занесу.
Занеси до хати.
Я йду в машину, ще посилку принесу вам.
То де ж йде додому?
Йду по посилку вам.
Що?
Зараз прийду.
Дров?
Зараз прийду, зачекайте. Йду посилку ще одну принесу. То ще вам теж ящик.
О, того.
Ящик передали з продуктами. Хто то передав? Гуш Яна.
Йди.
З Франківська. Гуш Яна. Зараз занесемо теж. Що ви тут? Хтось приходив до вас?
Мені того кулі три є в нозі, і не годен до лікаря піти, щоб витягнув. Сина кулі, то вона сама виходить, а чорну то треба, щоб лікар витягав.
Їдем?
От во в нозі.
Їдем до...
Стегні того.
Добре, їдем до лікаря?
Три кулі є.
Їдем до лікаря?
Я не годна ходити.
Їдемо?
Так нога болить страшне.
Їдемо до лікаря? Їдете?
Хто то стріляє кулями?
Не знаю.
Чорними.
Чорними.
Сина кулі то сама вийде, а чорну то треба, щоб лікар витягав.
То їдемо. Їдете? Їдемо до лікаря?
А я до лікарні не піду, то треба уколи такі давати, щоб не чути болю, як будуть витягати. То во в нозі.
Дадуть, їдемо.
То як всі, то ж кров вийшла.
Добре, то їдемо. Їдете?
Що лікар витягне?
Ну, поїхали.
А я до лікарні не піду.
Ну от з того треба починати.
Я до лікарні піду, так як Юдіна Никола мама пішла до лікарні, і її в лікарні задушили. А хто задушив, може, ти знаєш?
Не знаю.
Не знаєш, що Юдіна Николу маму задушив?
Не знаю.
Під лікарню завезли і під лікарню маму задушили.
Угу. Ясно. Тепер буду знати. Розпалити вам? Розпалити?
Що?
Я йду вам розпалю.
Розпалити?
Так.
Та ну я розпалю, йди подивися.
Йду подивлюся. Вона так в лікарню поїде, як. Як як. О, там горить. В хаті ще досить тепло.
Хто тебе хотів задушити?
Хто хотів задушити?
Люди, люди говорять.
Та?
Люди говорять, що ти є в хаті, там на райві, ліг на ліжко, прийшов хтось і тебе злапав за горло, і тебе хотів задушити. То жінка якась, що за жінка, не знаю.
То вам приснилось. Ніхто мене не хотів душити.
Добре, добре.
Ну. Йдіть, заходьте.
А то розказує, що хотів тебе задушити, а тепер хоче з тобою жити.
Та ви що? То капець. Не знаю. Я буду йти додому.
Та в Італії два хлопці задушили, а хто, не знаю.
Не знаю.
В Італії два хлопці задушили.
Ясно.
А де та Італія, я не знаю.
Пес його знає, не знаю. Десь далеко.
То були сироти, сироти. І два хлопці, хто їх задушив, а хто, не знаю.
Ясно. Добре, я йду, ви йдіть поїжте. Все, будьте чемні, я йду.
Добре.